І так, bonsoir, good evening, доброго вечора всім, добрий вечір, hi guys. Сьогодні поговоримо про час. Час в тому розумінні, що час нас відраховують, відлічують годинники. Моє відео я назвала сьогодні «Володарка часу. Усі мої годинники та прикраси до них». Тобто, як завжди, піде мова про годинники by Oriflame, тобто від марки компанії Oriflame. Що таке час? Час в тому розумінні, що він може рухатись по спіралевідній осі. Тобто час у нас то зжимається, стискається, то розширюється. Ми знаємо, що іноді нам, коли ми збираємось вранці на роботу або у своїх справах, ми встигаємо за двадцять хвилин стільки, скільки ми можемо встигнути у вільний час, наприклад, за дві години. Тобто, як то можливо? Тобто час рухається по спіралевідній осі, по спіралі. І відраховують, відлічують цей час, весь наш час в нашому житті, наші годинники. Ну, у мене представлені не швейцарські годинники, які вважаються найкращими годинниками у, ну, не у всесвіті, а у світі, в нашому світі. Але наші годинники від Oriflame мають також дуже гарний японський механізм фірми Seiko, який не потребує підзаводу, не потребує коригування часу, тому що він дуже точно і вірно відліковує наш час, який є на наших годинниках. Тобто їх не треба підзаводити, не треба підводити, виставляти вірний час, весь час слідкувати за тим, щоб вони не, від, не відставали або не, не пришвидшували свій хід. Наші годинники дуже є точними і, я б сказала, ну не гірші за швейцарські. Це, звісно, не бренд швейцарський, але наш бренд дає змогу користуватись годинниками дуже якісними. У всіх у них, у всіх, буквально у всіх механізм Seiko. Я вам зараз пред'явлю, пред'явлю свої, які в мене є. Механізм Seiko, у всіх сапфірове скло, яке перед, передбачає те, що вони не можуть бути пошкрябані. Воно, воно дуже таке стійке до подряпин, воно дуже стійке до, до того, щоб не промокати, не, не, не було сколів, не, ска, не, не, циферблат був захищений від сколів, щоб вони не розбивались. І, ну, тобто якість дуже гарна. І так, годинники, усі мої годинники by Oriflame. Un, deux, trois, one, two, three, один, два, три.
Ви можете бачити, ви можете бачити тут всі мої годинники і прикраси до них. А тепер детально, детально про кожен із них. І так, починаю з самого першого, який я придбала ще там вдома. Це годинник. Ось такий наш годинник на силіконовій основі. Тобто у нього силіконовий браслет, дуже гарний такий, лимонно-жовтого кольору. Це літній годинник, я його придбала саме на початку літа. Він дуже функційний, дуже зручний. Рука під ним не впріває, ну, тобто він дуже зручний, дуже не ковзає, не ковзає по руці. І, як сказати, ну, тут можна сказати, що тут присоски, але тут такі, такі, як сказати, як рифлени. Чуєте звук? Як рифлени. Я його носила влітку з цим шарфом. Оцей годинник дуже личить до цього шарфу, він такого лимонного кольору, а також я до нього надівала ось такі наші, ось такі наші сережки, наші ось, ось такі сережки, ось такі сережки і таку підвіску. Тобто ви можете бачити зелений до зеленого, жовто-лимонний до жовто-лимонного. Тобто це дуже гарний набір, який я влітку носила з цим годинником. І весь час я так його надіваю, бо мені так дуже личить і мені так дуже подобається. Наступний у нас. У нас була сорокап'ятиріччя бренду Giordani Gold в нашій компанії Oriflame, нашій дуже, ви знаєте, компанія Гігант, парфумерна косметична компанія Гігант Oriflame, яка налічує дуже багато працівників, понад шість мільйонів консультантів-менеджерів. У нас також чотири своїх научно-дослідницьких інститути. У нас дуже багато своїх фабрик і заводів по всьому світу. Компанія представлена понад шістдесят, в понад шістдесяти країнах світу. Компанія дуже солідна. І тому, коли наш улюблений бренд Giordani Gold святкував своє сорокап'ятиріччя, і то до цього свята, до юбілею Giordani Gold в компанії Oriflame, були випущені ось такі годинники і ось такі підвіски. Підвіски і годинники можете бачити. Можете бачити ось такий символ Giordani Gold і ось такі годинники. Ви бачите логотип Giordani Gold на циферблаті, а також логотип на підвіски. Підвіска йде дуже гарна. Також механізм Seiko, також сапфірове скло, також фіаніти. Тут у нас іде чотири фіаніти, ви можете бачити, в циферблаті йде чотири міленьких фіаніти, які позначають дванадцять, дванадцята година, третя година, шоста і дев'ята. Тобто, ну, як завжди на годиннику, нема мілких ділень, або, а є лише такі, ось такі годинники з, з пам'ятним знаком Giordani Gold до юбілею, до сорокап'ятиріччя бренду Giordani Gold в компанії Oriflame.
Підвіска і, і годинник, і підвіска, ви бачите, має рожевий відтінок, тобто це відтінок рожевого золота. Напилення, ювелірний сплав іде. Ем, далі напилення рожевим золотом і стрази Сваровські. Стрази Сваровські, тут ідуть фіаніти в годинник, а тут ідуть стрази Сваровські. Дуже гарна регульована застібка. Застібка регулюється таким чином, ви можете бачити таку кульку маленьку, дуже маленька кулька, яка переміщається по ланцюжку і дуже добре регулює вам длину. Тобто таку длину, як вам треба, ви собі можете зробити на цьому ланцюжку і також його носити. Можна навіть як браслет його надівати, багато разів накручуємо на руку і носимо як браслет. Дуже гарний, дуже стильний аксесуар, який мені дуже сподобався, який я з великим задоволенням весь час ношу. Тепер у нас ще є ось такий годинник. Ось такий годинник у нас є, в мене до нього є сережки і підвіска, але, на жаль, зараз продано. І тому я вам демонструю тільки годинник. Годинник – це полярне сяйво. Буквально, тобто тут ви можете бачити циферблат, циферблат, в якому ми можемо бачити ось такі переливчасті, так, сяйня таке, ви бачите сяйня, від, від, сяйня, ось, навіть видно добре, зеленим, темно-зелений, такий темно-червоний, бордовий, майже темно-синій, і такий чорно-попелястий фон, тобто нічне, чорне нічне небо, на якому ми можемо бачити шведське полярне сяйво. Тобто в Швеції полярне сяйво, ви знаєте, взимку його завжди чітко видно, гарно видно. Шведи дуже святкують наставання цього часу, і на, на знак цього вони випустили ось такі годинники. Це годинник Норхен, тобто це вже бренд не Giordani Gold, це бренд Норхен. Бренд Норхен, наша ювелірна біжутерія, а також наші ювелірні ось такі, у нас всі годинники Норхен, вони випущені, така будь-яка серія з них випущена в якості як браслети, розумієте, як прикраса, як браслети з центральним моментом у вигляді годинника. Тобто центральний момент у вигляді годинника використовується такий прийом, як ви знаєте, у нас є е, такі браслети, ви можете навіть у ювелірному магазині придбати браслет, дуже гарний браслет, срібний або золотий, в якому присутній центральний момент великий камінь, полудрагоцінний, може навіть дорогоцінний камінь. Ось, тобто у, у, у браслеті є браслет просто гладкий браслет, тобто без виступаючих елементів, а є браслет з центральним моментом, такий елемент, як центральний момент в браслеті. Тобто це момент такий, як, ну, у нашому випадку Норхен скористалась цією можливістю і зробила центральним моментом в наших годинниках-браслетах саме годинники. Тобто годинник на дуже яскравому красивому браслеті, можете бачити, дуже гарна річ. Ну, стильно, гарно і надійно. Також в бренді Норхен використовується сапфірове скло. Можете бачити навколо циферблату міленькі фіаніти, це фіаніти, сапфірове скло, покриття у нас іде, покриття йде під біле золото. Ось таке гарне покриття йде. Ось так. Так.
Тепер наступний. Під нього у мене є прикраси на ланцюжку. Тобто це також годинники, але годинник також годинник-браслет центральним моментом у вигляді годинника, але він іде на ланцюжку. Ось такий ланцюжок також з рожевого золота. З рожевого золота, також механізм Сейко, емблема, ну, логотип Норхен, ви можете бачити логотип Норхен. Навколо також фіаніти, але фіаніти, якщо тут фіаніти розташовані по колу, вони розташовані на поверхні, на поверхні годинника, тобто вони не закриті склом, то тут у нас всі наші фіанітики закриті склом повністю, під склом, тобто під сапфіровим склом у нас знаходяться всі наші фіаніти. Фіаніти дуже гарні, одного розміру, однакові, і на сонці, повірте, вони мають таке сяяння, ну, дуже гарне сяяння. Але, як скажемо, ну, ви знаєте, фіаніти – це штучні, штучні діаманти майже. Тобто вони повинні сяяти при штучному освітленні, але коли дуже яскраве, як зараз у мене освітлення в офісі, тут працює спеціальна апаратура, а також верхнє освітлення, хоча я його приглушила трошки. Ну, тобто вони таке сяяння не дають, як сяяння в такій, як сказати, більш затемненій кімнаті. І якщо на нього падає скоса, особливо, знаєте, на, на дорогоцінні камні, якщо світло попадає в затемненій кімнаті, вони сяють. Вони сяють і дають такі відблиски, як наче вони самі по собі являються, ну, як сказати, джерелом світла. Тобто дуже гарна річ. До них у мене є ось такі прикраси. Це прикраси не Норхен, це просто прикраси by Oriflame, наші прикраси від Oriflame, наші вироби, як сказати, такі прикраси гарні дуже. Крупні ось такі квіти, теж, також іде на ланцюжку. І в цих квітах у нас ви можете бачити, ось тут є міленькі такі, міленькі такі камінці, дуже такі лесклі, як кажуть словаки, дуже такі камінці, блискучі камінці, звичайні, це скло, а також в них тут є дуже міленькі білі такі вкраплення, як річний жемчуг, річний, річний, ну, перли, річні перли такі дуже міленькі, дуже яскраві, дуже гарні. Тобто під ці годинники я завжди вдіваю ці прикраси. Або я під, під, цей же, під цей же самий годинник я вдіваю ось таку прикрасу. Також іде на дуже крупному ланцюжку, такий ланцюжок масивний. Тут у нас іде життєрадісна яшма, це полудорогоцінний камінь, полудорогоцінний камінь, а з іншого боку йдуть фіаніти. Тобто дуже гарні прикраси. Можете бачити, також я вдівала і під це, і як в вигляді браслету, можете в попередніх відео передивитись, подивитись, як воно виглядає на, на руці, на людині, тобто не просто в руках, а на руці або на шиї. Ну, дуже гарна річ. Ось такі прикраси йдуть до цього. Тепер у мене ще є наступний. Ось така, ось така дуже суперська річ. Це також, це не Норхен, це звичайний, але це вже логотип у нас, у нас ем, з логотипом О, О, Ну, коротше, Swedish Experience, тобто S, S E. Swedish Experience, ем, така, такий у нас логотип, така у нас була компанія, ем, як сказати, рекрутингова. І там у нас були хустинки, там у нас були е, дуже гарні гаманці, сумки-клатчі, б'юті-бокси, там у нас були, ну, тобто сумки, вікендова ташка, сумка, вікендова сумка на вихідний день для подорожей. Там було все, тобто і сумка-портфель для ноутбука, для лептопа, тобто було все. А це один з тих, один з тих призів, це у нас такий, я отримала ось такий годинник. Це годинник, чому я його так, він такий довгий, це браслет, який надівається ось таким чином, ну ви знаєте, так? Це ось такий модний. Я його більше, більше, звісно, надіваю під щось таке підлегке на літо, або навіть щось більш спортивний стиль. У мене такий, я дуже люблю спортшик, стиль спортшик. Тому або спор, такий, як мікс, міксую спортивний стиль з класикою, щоб воно було доречно, звісно ж, але так. І тоді дуже добре, якщо я міксую спортивний стиль з класичним, дуже добре підходить оцей годинник. Розумієте, під спортивний стиль ви не надінете такий годинник розкішний, або ось такий годинник. Під спортивний стиль він буде виглядати недоречно. Це більш такі, як ем, не повсякденні годинники. А ось це якраз підходить до такого, до більш повсякденного типу одягу і способу життя. Але до нього я ще беру іноді ось такі, ось такі речі. Якщо я не надіваю дуже спортивної одежі багато, а надіваю більш класичну, то я вдіваю ось сюди, сюди підходить дуже цей браслет, ось такий тигрове око. Також брошка, брошка з браслетом іде, а також ось такі, ось такі сережечки. Також. Тобто це все, це все іде ось таким чином у нас. Отак. Так іде все таким чином. Тобто воно все дуже доречно, воно виглядає все стильно, дуже гарно. На одну руку я як зараз надіваю годинник, а на іншу руку я надіваю браслет, і, ну, сережки і брош. Тобто дуже гарно. Тепер ще ось такий у нас малахітовий, як я називаю мій улюблений малахіт. Це бренд Oriflame. Якщо то у нас Swedish Experience, то це бренд, бренд Oriflame. Просто Oriflame, можете бачити, написано Oriflame Schweden. Тобто це звичайна, звичайна наша марка Oriflame. Дуже гарний, дуже гарний, бачите, дуже гарно, дуже все проклеєно, дуже надійно. Я його надіваю, навіть іноді, хоча не можна цього робити, мити в них руки, мити, щоб вода попадала, потрапляла, але іноді буває таке, що вода капає або підтікає, потрапляє, він не розклеюється, тримається добре, він не, не обтирається, не обдирається. Як можете бачити, у мене вже він другий, третій рік, мабуть. Ну, тобто дуже гарна річ. Але під нього я беру завжди ось такі, ось такі, я вам демонструвала ці прикраси вже в плані того, що огляд робила на каталог Норхен. Тобто ось такі сережечки я маю під нього, такі сережки дві, ось бачите, сережки і ось такий браслет. Браслет це у нас іде Під такий малахітовий годинник у нас іде авантюрин. Такий авантюрин зелений, а також тут іде в мене рожевий кварц і жовтий кварц. Тобто, ну, дуже гарно кварци, кварци йдуть, і також авантюрин. Під, під цей годинник також на цю руку годинник, на цю руку браслет. Або іноді міксую. Я можу надіти, також ви може, може, можете бачити в моїх попередніх відео, що я надіваю годинник, надіваю поруч браслет. Тобто як пару. Якщо воно підходить за кольором, підходить за стилістикою, а воно таки підходить, то я вдіваю його все разом. Так, ну і сьогодні ви можете бачити на мені ось такий ще, це наступний був, це чисто літній такий, літній, і він міняє свій колір на такий рожево, рожево такий червонуватий якийсь, трошки як навіть бусковий, трошки відлив має на сонці, тільки на сонці. При, при штучному освітленні він не, не, не змінює свій колір, він просто чисто білий, дуже гарний, такий як більше, ну чому, тому що багато білого в одязі, тому білий. Ось такі, також такі, з такими браслетами я їх надіваю. Ось таким просто гладким браслетом, або ось цим, з такими сережками, і повністю все червоне. Тут у нас іде червоний гранат, дуже маленький червоний, такий дуже маленький, міленький червоний гранат. Тут у нас іде червоний агат, скрізь іде червоний агат, ну а це морський судоліт, тому що синя є, знов таки, знов таки мікс, я міксую як щось таке, як нарядне і просте джинс, джинсовий низ. Наступний, так, ось такий ще, це супер новинка з супер нового каталогу Super New Norchen, наш зимовий каталог, наша нова зимова колекція. Тобто це змія, ви можете бачити, я вже робила огляд і в двох, і в трьох відео попередніх на нього огляд робила, ви могли бачити то все. Тобто це в нас змія, можете бачити, повністю відтворюється шкіра, відтворюється шкіра і відтворюється як голова змії. Тобто, бачите, можете бачити, так? Якщо вона піднімається, то вона буде мати ось такий вигляд. До нього я в минулому відео робила вам огляд на оцей комплект. Такий же зелений комплект, так він іде в каталозі, можете бачити. Такий жовто-зелений, дуже гарний. І ось такі сережки. Ось такі сережки до нього йдуть. Тобто, можете бачити, ось такий комплект, зелений комплект, дуже гарний. Оцей менше на малахіт, це більше, він також, він також мінливий, бачите, він як переливається. Тобто це більше такий, як зелений, як зелений сапфір, як зелений, як ізумрудно-зелений. Якщо то малахітовий на вигляд, і навіть трошки нагадує, як такі переливи такі йдуть, і е, міняє свій колір як малахіт, як, як цільний, як цільний камінь малахіт, то це якраз ізумрудний такий зелений, ізумруд, зелений ізумруд, дуже гарний колір. І такі ж повторюють ці кольори, відтінки, повторюють сережки, повторює кольє. Дуже гарні комплекти.
Ось таким чином. Дуже захотілося чомусь, знаєте, початок зими, кольорів і відтінків в природі і в погоді. Яскравих більше нема. Листя облетіло у нас тут. Ви знаєте, що вже скрізь великі снігопади, скрізь, скрізь шторми. Погода, зима почалась так доволі різко і доволі, ну, може, неприємно в якоїсь, до якоїсь міри, але ми всі розуміємо, що то, то все пройде. А зима є зима, зима повинна бути зі снігом, з морозом. І зима, як завжди, чорно-біла у нас, так? <laughs> Сіра, чорно-біла. Дерева сірі, темно-сірі, чорні якісь, тільки ялинки у нас темно-зелені, бо вони вічно зелені рослини. А також туя, у нас тут є туя, вона, в принципі, також така зеленого, темно-зеленого кольору її багато. От. І в зв'язку з тим, що навкруги все чорно-біле, все таке якесь нудненьке, так якось сумно. І тому я вирішила зробити вам огляд, кольоровий такий огляд. І огляд саме на те, що ми вважаємо за потрібне використовувати кожного дня годинники. Я працюю з годинниками, я дуже люблю годинники. Знаєте, як вам сказати, недаром я своє відео назвала Володар, Володарка часу. <laughs> Свого часу, володарка часу настільки, наскільки Всевишній, слава йому і осанна, настільки він дає нам змогу жити далі, існувати, жити далі і радіти життю, і радіти тому, що ми живі, тому що ми зараз можемо з вами як спілкуватись. Спілкування людське – це надважливо і це найдорожче, тому що, ну, я вважаю, що блага благами, а спілкування людське, тепло людського серця і тепло спілкування людського, простого спілкування ніхто не відміняв, і воно дуже корисне для нас, для людей. Тому так, тому дуже приємно було з вами поспілкуватись. І чекаю вас на своєму наступному відео. Я буду отримувати своє нове замовлення. Воно, я дуже так вважаю, прийде вчасно. Там, як завжди, є і новинки, і те, що нам потрібно для догляду, як завжди, але ну, до наступного відео. Дуже приємно було з вами побачитись. До наступного відео. Зручно і розкішно в Oriflame з Марго. До побачення. Goodbye!